Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку вартістю шість тисяч п'ятсот доларів. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається цегляний будинок у селі Гладківщина, що біля міста Золотоноша. Загальна площа будинку шістдесят шість квадратних метрів. У будинку є опалення газовим котлем, є груба, тобто два види опалення. Будинок в доброму житловому стані. У будинку встановлені нові металеві вхідні двері і частково залишаються меблі та побутова техніка. Загальна площа ділянки десять соток. На подвір'ї розташовані усі необхідні господарські будови. Розміщено гараж, погріб, літня кухня. За додатковими питаннями, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Його контакти ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.